24 лютого. Річниця повномасштабного вторгнення Росії.
Ох ты, ёперный банан.
Усе почалося у 2014 році, коли Росія оголосила анексію Криму та розпочала військову агресію на Донбасі.
Її дії були порушенням міжнародного права та усіх існуючих домовленостей.
Тисячі людей загинули, зникли безвісти, а інші стали вимушеними переселенцями.
Економіка та інфраструктура декількох регіонів була зруйнована, будинки розбиті, людські долі поламані.
Світова спільнота реагувала на ці дії, запроваджуючи економічні санкції та інші обмежувальні заходи.
Проте це не завадило Росії здійснити повномасштабне вторгнення 24 лютого 2022 року.
Держава-терорист продовжує війну. Війна стала більш виснажливою та небезпечною.
Херсон, Миколаїв, Буча, Ірпінь, Сєвєродонецьк, Вугледар та багато інших українських населених пунктів постраждали та продовжують страждати заради амбіцій психічно хворого диктатора.
Це не просто війна, це боротьба за існування.
Рік тому люди, які були барменами, айтішниками, музикантами, пенсіонерами, студентами, економістами чи юристами, об'єдналися.
Ми побачили, як тисячі українців, які ще вчора не знали війни, завзято готують коктейлі Молотова, поки їхні сини, доньки, батьки і діти готують до оборони українські міста.
Наші відважні волонтери на власні очі зіштовхнулись із жахіттям найбільш постраждалих українських територій, везучи туди гуманітарну допомогу.
Певно, вже кожен з нас здатен відрізнити вихід від прильоту та виокремити свист крилатої ракети серед інших звуків.
Звук повітряної тривоги став для нас водночас звичайною дратівливою дрібничкою і страшним кошмаром, який буде переслідувати кожного українця все життя.
Ми більше ніколи не зможемо сприймати феєрверки та гуркіт літаків без страху.
Ми більше ніколи не зможемо пробачити народ-терорист, який намагався поставити нас на коліна, хоч сам не вставав з них ніколи.
Ми ніколи не станемо тими, ким були раніше.
Об'єдналися, щоб боротися за свою країну.
Адже наш народ – це велика сила.
Боротьба триває. Боротьба, яка обов'язково закінчиться нашою перемогою. Боротьба, яка поставить крапку у цій війні, яка вже триває не один рік, і навіть не 8 років, а вже декілька століть.
Росія впаде, а українське сонце зійде над її руїнами.
Єднаймося і продовжуємо нашу боротьбу. Ціна свободи висока, однак зараз ми платимо цю ціну заради волі майбутніх поколінь. Перемога буде за нами. Слава Україні!